В Одесі через незупинення на вимогу співробітників Т Ц К воєнкоми розбили скло в машині. В той час в автомобілі перебувала дитина. Плач малечі було добре чутно на відео.
Только что выбили стекло в машине. Там ребенок начал кричать. Это Одесса.
О, смотри. Опа!
В той же час Кабінет міністрів України дозволив цілодобову роботу Т Ц К, про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді. Зокрема, передбачено, що під час проведення мобілізації або під час дії правового режиму воєнного стану територіальні центри комплектування та соціальної підтримки мають право цілодобово розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, організовувати з визначеною періодичністю проведення медичних оглядів та психологічних обстежень військово-лікарськими комісіями військовозобов'язаних і резервістів для районних Т Ц К, вести персонально якісний облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, облік транспортних засобів, що підлягають передачі Збройним силам України та іншим військовим формуванням під час мобілізації та у воєнний час. Такі були новини, друзі. Не забувайте підписуватися на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні» та залишати свої вподобайки під нашими відео. Для нас це дуже важливо.